Того салату.
Всім привіт! І знову консервація. Два салати. Попередній салат з помідорів у нас залишився розсіл. Не викидать його ж, помідори підспіли. І ще вистачило на 4 баночки. Тобто 3 літри розсолу виходить на 11 літрових банок, хто в мене питав. Я ще напишу під тим відео, що випустили. А також сьогодні накришила мама салат.
Новий салат із помідорів. 3 кілограми помідорів порізати, кілограм цибулі порізати. Добавить 4 столові ложки солі, 4 столові ложки цукру, 50 мл оцту і 50 мл олії. І гарненький такий пучок петрушки. Все це у миску перемішати і маринувати. В рецепті написано 2 години. Як гарно пустить сік, щоб хватило залить помідори в банку. Кладете в банки, накладаєте і стерилізуєте 15-20 хвилин.
В своєму соку виходять.
Да, цей салат я теж роблю вперше. Це я вперше роблю салат. Ось він у баночці. І плюс 4 баночки того салату.
Попередній.
Попередній остався сироп, я нарізала і додавала. Так що 3 літри води з попереднього рецепту хватає на 11 літрових баночок. Ну, смотря, як ви будете їх накладати. Може, в кого хватить і на 12, а може, в кого тільки на 10. У мене хватило на 11. І сьогодні роблю цей новий рецепт.
Ну, попробуємо взимку.
Добрий.
Добрий буде. Ну, це ж помідори.
Дуже добрий, Тільки що він без добавки води, без сиропу. У своєму соку. Помідори в своєму соку, считай. Що пустили розсіл який, і все.
Це ж помідори, буде смачно.
Теж взяла з інтернету. Людина розказує, що торік робила, дуже добрий, всім смакує. Ну, я накришила, замаринувалося, постояло, попробувала, дуже смачний. Так що робіть. І смачного всім. Забула ще сказати за цей новий салат. У баночки, в які ви будете накладати, стерилізувати, додаєте у чисту баночку, додаєте чесничок за смаком, 1-2 зубчики, лавровий листочок, перчик духмяний і чорний горошок теж за смаком, і за смаком гвоздичка. І накладаєте салатик, заливаєте оцією юшечкою, що утворилася під час маринування, і стерилізуєте.
Ну, ось ці баночки із салатом я спеціально розкрила, бо мама вже накрила. А ще остання, яка збоку стояла, вона пізніше почала кипіти вода, то ще стерилізується. Якщо комусь треба, ми можемо зняти покроковий рецепт, тому що люди є різні, хтось схватує просто на льоту, розповів і все, а комусь треба зняти і докладно все показати. Хоча, знаєте, як раніше, ми починали з порадниці, там нові рецепти дізнаватися, потім був журнал «Люблю готовити». Пам'ятаю, ми його виписали в нашому селі на цілий рік, самі перші. А потім на пошті, напевно, люди побачили, і поштарка каже, оце був журнал ваш один, а тепер люди виписують і виписують, що на село вже йде там багато екземплярів. Ще до інтернету. Але якось же ж закривав, орієнтувався на те, що написано там нарізати кубиками. А якими кубиками? А хто зна, хто якими любить. Так що багато закривали. А ось салат позавчорашній наш. Шматочками. Смакота. Ну, хай гріється. А це варення із абрикосів. Похолодало. Проти отієї спекоти, що було, це ж небо і земля. Гарно. Краще вдягти на себе щось таке, светрик якийсь, штани, чим ходити ото жаритися. Вітер у нас північний, вітряно. Вчора, а позавчора який вітрюга був. Ой, ми їздили по картоплю, їхали через поле з мамою, там, де колись паслась наша череда. Там я знімала на попереднє відео. Нарізок у мене там ще хватить. Солідаго цвіте, там дуже багато місцини з ним. Так, ми пообідали. Я хочу сходити подивитися диньку. Так хочеться мені диньки. Кавуни ранні ми вже з'їли, ті ще ростуть, які в ґрунт садилися. А вже я рвала диньку з ґрунту, ту, що насінням садила. І оце хочу піти подивитися. Хоча, думаю, що ще. Оце похолодало, вдень так гарно, неспекотно. Навіть не знаю, скільки градусів. Я вчора вибирала помідори увечері. Наш перець.
Похолодало, і я думаю, що воно замідляється спіння динь. Ось який гарний перець. Це буду брати з нього семено. Це той перець, яким того року нас пригощали. Дві жовті були і дві червоні перчини. Оце він. Ті люди, які нам дали його, казали, що вони садять із свого насіння з року в рік. І ще десь червоний, можливо, оце він. Так по формі підходить. Дуже він стійкий, його не бере ні вершинна гниль, так як цього року дуже перець у мене оброблявся від вершинної гнилі, профілактичні обробки були, але все одно. Чи то сорти такі, які є, але от на цьому жовтому взагалі немає. Чи то сорти такі більш схильні до гнилі вершинної, не знаю. Ось ротунда. Ой-ой. Дуже гарна білозерка. А і знаєте, якого немає? Що дуже-дуже-дуже <laughs> мені прикро. Немає перцю Лайлак Белл, який у мене в тому році був. І насіння брала знову тієї ж самої фірми. І немає. Жодного я взагалі не бачу. Ось також ротунда буде. І зате ротунди досхочу. Тут ось якийсь червоний буде. Так що отой жовтий я буду збирати. Зараз я отак гляну з цієї сторони. З цієї сторони його буде видно. Ось він. Ось він. Ось він красень. Дуже схожий він на білозерку, але це не білозерка. Білозерка вон там окремо, вона така невеличка. А це такий м'ясистий, ух, дуже гарний. Буду збирати його на насіння. Капуста. До речі, поки йдемо ми до динь. Капуста. Ось вона після обробок. Ну, мала, мала буде капуста. Не стоїть шкурка вичинки. З такою спекою. Жива після олії, як бачите. Може, хто не бачив, я вже, мабуть, десятий раз її показую. Мої огірочки. Місяць, певно, як посаджені, менше. Це Фенікс. Навіть учора поливала, отам дивилася, уже є, видно, вже малесенькі огірочки. Бур'ян не вириваю, то тіньок, а не господиня всрата. <laughs> А це сремський. Меншенький, але також уже он там така зав'язь, наче вже і прослідковується. Дивіться, яка шикарна рослина. Дуже, до речі, дуже гарно у таку спеку вона притіняє землю.
Ось її багато на ось цій полуниці. Он там, ось. Де близько до полуниці вона, то там, о, вчора поливала, дивіться, де висохло, а де волога зберігається. Не так висихає полуниця. Так що це теж тіньок, не треба розказувати. Так, що ж тут по динях? З цього куща я, до речі, і виривала трохи більшу, ніж ця. О! Думала покрутить, вона відірвалась. А, пахне. Отаку я десь виривала, трохи більшу. Дівчата, ви давайте якось прискорюйтесь, я не знаю. Я таке діло люблю, дині, кавуни, всі фрукти. Позавчора я, як ото ми закрили салат, я нарвала кукурудзи, варила. Але, знаєте, ще така не дуже була. Думала сьогодні, ну хай ще день-два і буду варити. І що їстимемо, і що на заморозку. Оця, відколи вона вже почала, так наче, свій процес. Прискорюся якось, бо що з цієї наїстися нам? Ну, це так. Бобіка дразнить. Там взагалі ще зелена. Ну, хоч щось. Кавунчики ще ростуть. Не знаю, чи виростуть. Так їх пересмажило. Тут он взагалі щось я динь тут не бачу. Чи то сорта такі. О, диня сорт урожайний. <laughs> Називається. Кавунів також не скрізь є, ось динь нема. Там зав'язалося, певно, сорти такі слабкі проти спеки. Ось ці ще ростуть. О, ростуть. Кілька днів тому він був менший. Ну що, добре, що й це є. Я в нас у магазині в селі динь не бачила. Кавуни є, по-моєму, по 26 гривень кілограм. А динь нема. Ось ми вже квасолю цю рвали. А цю, напевно, так залишилось на раз. Пройтися також з корінням все вирвати.
Ну, хай завтра, післязавтра нарву вже кукурузки. Щось думаю, що це буде смачний сорт дині. Хоча не знаю, як він <laughs> називається. Отак. Зате своє, без нітратів. Ай, як пахне. Підемо зараз помиємо, розріжемо і посмакуємо. Всім гарного дня. Дякую всім, хто завітав. Прийшла додому, диня смачнюча виявилася, хоча малуватенька, аби ж більша. Поставила воду на каву і кинула взором на помідори. І хочу показати, які оті, пам'ятаєте, фіолетові? Я пройшла по городу, не показала, але я вчора вибрала. Оті, що фіолетові висять на кущах, вони ось такі стигнуть. Рожеві, блідорожеві. Смачні. <laughs>